Вітаю вас, любі! Ви на каналі «Буває й таке». З вами Олена. Приємного перегляду! Давайте без блискіток, сказала я. Хочу, щоб було спокійно і не яскраво. Спокійно? Манікюрниця звела брови і заторохкотіла так швидко, ніби боялася, що її думки розбіжаться в різні боки. Щасливі люди, живуть же спокійно, а я завжди, як на вулкані. І сьогодні в мене нервовий день, і вчора, і позавчора теж. Щодня є якась новина, що вибиває мене з колії. Уявляєте, днями моя подруга Тетяна зізналася, що в неї новий залицяльник. Та ще й який? Солідний, вродливий і заможний. Цей чоловік на першому ж побаченні такі парфуми дорогі їй подарував, що я б їх тільки у свята нюхала і навіть не користувалася ними. Просто гордилася тим, що вони у мене є. І що ж Тетяна? Спитала я, щоб підтримати розмову. Ну як що? Зітхнула майстриня. Подруга, звісно, закохалася у цього залицяльника. Вона, до речі, закохується кожні 2 тижні. Це для неї не новина. Але цей чоловічок особливий. Прийшов в магазин, де працює подруга, вибирати дружині подарунок, а пішов із Танчиним номером телефону. А я їй кажу: ти що, дурепа? У нього ж дружина є. А вона мені: дружина – це фоновий супровід, а я – хіт-плейлист. Мені раптом стало цікаво. Я вже давно й стабільно заміжня, завжди пишалася своїм чоловіком і була задоволена нашим шлюбом. Але чужі історії, як серіал, увімкнеш на хвилинку і вже не відірвешся. А що ж то за парфуми такі? Спитала я. Такі, що їх ні з якими іншими не сплутаєш. Манікюрниця мрійливо вдихнула повітря. Від подруги тепер пахне, як від кінозірки на Каннському кінофестивалі. Хоча, якщо чесно, до зірки їй далеко. Тетяні для початку треба стегна підтягнути і сідниці підкачати. У неї там, знаєте, як все виглядає? Як асфальт після граду, вм'ятина на вм'ятині, суцільний целюліт, зі сміхом у голосі промовила дівчина.
Ну, личко у неї дійсно доволі гарненьке. Усмішка, щоправда, надмірно приторна, солодка і багатообіцяюча. Але працює завжди безвідмовно. Залицяльники липнуть до Танюхи, як мухи до меду. Руки в манікюрниці миготіли, мов ластівки перед дощем. Щипчики, пилочки, база, лампа. І між ділом були дивні розповіді, жарти та безглузді запитання. Вона говорила про все одразу. Дівчина була маленького зросту і дуже худенька. Вона високо підстрибувала на стільці щоразу, коли згадувала якусь важливу думку чи зауваження. На голові дівчина носила маленький хвостик, схожий на веселу кому. Хвостик під час її безпрестанного руху смикався, як метроном. На нігтях у неї були намальовані яскраві полунички, а за щокою ховалася жуйка. І часом вона тихо нею клацала в паузах між словами. Увійшовши в ажіотаж, манікюрниця підштовхувала лампу ліктем, баночки й пляшечки на столі жалібно подзенькували, але вона цього не помічала. Слова лилися з неї безперервним потоком. Я насправді за чесність, запевняла вона. От ви, наприклад, прекрасно виглядаєте, і парфуми у вас чудові, їхні пахощі просто зачаровують. І це, між іншим, ті самі дорогі парфуми, що моїй подрузі залицяльник купив. І манікюрниця нахилилася ближче до мене, гучно втягуючи повітря маленьким задертим носиком. Їх ні з якими іншими не сплутаєш. Подруга б такі, звісно, не потягнула. Вони ж дуже дорогі. Але, бачите, спонсор розщедрився, пощастило їй. Заможний і щедрий залицяльник трапився. Так, а де ж він її знайшов? Я загубила нитку оповіді надмірно говіркої дівчини. Та я ж казала, вона продавчиною в парфумерії працює. Він прийшов за подарунком для дружини, а вона на раз та два взяла його та й окрутила. Танька кмітлива і вправна на цей рахунок дівчина. Між нами, манікюрниця знизила голос, дружину його шкода.
Напевно, вона жінка доросла, солідна й доглянута. Хоч Танька й каже, що вона вся така наштукатурена і підтяжка в неї виглядає так, ніби вона з космосу входить в земну атмосферу, хихикнула дівчина і тут же з сумнівом у голосі додала. Але я, якщо чесно, не вірю. Це Тетяна з ревнощів таке говорить. Вона взагалі дуже любить позмагатись і в нерівній боротьбі таки отримати беззаперечну перемогу. Ось і свого Ромчика втратити ні за що не хоче. Буде завзято боротися за нього до останнього. Вона свого залицяльника Ромчиком називає. Уявляєте? Пирснула майстриня. Хоча він, ну, дуже солідний дядько. Як цікаво, сказала я і раптом відчула всередині якусь безпідставну тривогу. А хто ж він, цей Ромчик? Ой, я прізвища завжди плутаю. Але його все місто знає, підкотила вона очі. Він статусний, багатий, та ще й такий красунчик. І ще він, схоже, дуже зайнятий. Йому, видно, ніколи шукати і ретельно вибирати собі дівчат для пригод. Що само впало до рук, те й спіймав. Не така вже Танюха й красуня, а він же на неї клюнув. У неї, між іншим, прізвисько Танька Спринтер, торохкотіла без перестанку майстриня. Швидко знайомиться, швидко заводить романи, швидко розстається і, взагалі, швидко живе. Я думаю, що і Ромчик поруч із нею довго не затримається. Дівчина підморгнула і тихенько розсміялася. Справді смішно, сказала я, відчуваючи, як дерев'яніють мої губи. Вона раптом подивилася на мене уважніше. Та ви не сприймайте все так близько до серця. Усі чоловіки однакові. Їм завжди хочеться чогось новенького. Але бувають же й винятки, заспокійливим тоном сказала дівчина. От вам, схоже, пощастило. Видно, що у вас чоловік пристойний і надійний. У такої жінки, як ви, іншого і бути не може. Так, так, він дуже надійний, рівно повторила я. І все ж таки, яке у нього прізвище? У вашого статусного і щедрого Ромчика?
Ой, як же, як же його? Дівчина прикусила губу і підкотила очі, роблячи вигляд, що згадує. Але бажання пліткувати перемогло обережність, і манікюрниця, не замислюючись, видихнула. Ну, звати то його Роман. Роман. А от прізвище точно не згадаю, зітхнула дівчина. Але красиве таке, з якоюсь пташкою пов'язане. Чи то із яструбом, чи то з орлом, а може, з дятлом? А точно, згадала. Він Соколенко, радісно пискнула дівчина. Роман Соколенко. А для Таньки, звісно, просто Ромчик. Ви його точно знаєте, якщо міські новини дивитесь по телевізору. Світ на секунду став для мене беззвучним. Я тримала палець під лампою, і холодне світло лоскотало шкіру. Повторіть, тихо попросила я. Роман Соколенко, упевнено сказала манікюрниця. Красивий такий, високий, костюми на ньому сидять, наче він у них народився. Я витягла руку з-під лампи і спокійно промовила. Це мій чоловік. Я Катерина Соколенко. Манікюрниця витріщила очі і на мить завмерла, як манекен. Потім клацнула жуйкою і видихнула так голосно, що на столі здригнулися баночки. Ой, та ви що? Справді? Я ж не знала. Господи, пробачте, от я дурепа. Язик у мене завжди живе своїм, незалежним від мізків життям. Я ж просто так теревенила, без злого наміру. Та тепер беріть та теревеньте далі, сказала я тихо. Де вони сьогодні зустрічаються і коли? Скоро, тут, у кафе за рогом. Вибачте мені, прошепотіла ще раз майстриня. Хочете, я піду з вами? Раптом знадобиться перекладач із Тетяниної мови на людську. Підемо, кивнула я. Але давайте без шоу. Попереджаю, я скандалити не збираюся. Просто подивлюся йому в очі і задам питання.
Ми прийшли раніше. Романа з Тетяною в кафе ще не було. Я сіла за столик в далекий кут, манікюрниця поряд. Вона згорбилася, ніби хотіла стати невидимою. Рівно о 19:00 двері відчинилися. Спочатку зайшла Тетяна, помітна, яскрава, в червоній короткій сукні з широкою щасливою усмішкою. За нею Роман, мій чоловік. Так, це був він. Краватка схована в кишені, вигляд розслаблений. Вони вмостилися за столик, і мій Ромчик обійняв дівчину за плечі і, нахилившись, почав щось шепотіти їй на вушко. Яка несподівана зустріч, з насмішкою у голосі сказала я, підійшовши до їхнього столика. Роман зблід. Тетяна на мить заціпеніла, але швидко оговталася. Що це за вистава? Хто вас сюди кликав? Цікавість, спокійно відповіла я. А ще любов до чесності. Ромчику, познайомиш нас? Чоловік відкрив рота, потім закрив. І я зрозуміла. Ні, він не познайомить мене з предметом своєї пристрасті. Гаразд, тоді я сама, сказала я. Я дружина Романа. Ви Таня, продавчиня спринтер. А ось поруч ваша подруга, манікюрниця, завдяки якій у нас сьогодні тут сімейна нарада. Я випадково, я не хотіла, схлипнула майстриня і клацнула гумкою. Я просто теревенила, ні про що. Воно саме з мене вискочило. Послухай, хрипко почав Роман, це не те, що ти думаєш. Тоді скажи, що це, попросила я, тільки без красивих слів. Скажи простими і правдивими словами. Він спантеличено глянув на Таню. Та не розгубилась і, задерши підборіддя, гордо промовила. Ромчик зі мною щасливий. З вами у нього побут, а зі мною свято. Свято в чужі дати, відповіла я. Рома, ти вирішив купити нам однакові аромати, щоб я не помітила, що від тебе пахне чужими парфумами. Чоловік мовчав, і мовчання було промовистішим за будь-яку відповідь.
Я не буду влаштовувати сцену, сказала я, відчуваючи, як злість холоне і поступається місцем ясності. Я тільки фіксую факти. Я дістала телефон і зробила фото. Вони вдвох, на столі свічки, його рука на спинці її стільця. Роман піднявся і ступив уперед. Видали, поговоримо вдома. Вдома ми поговоримо про папери і розлучення, спокійно промовила я. Я відразу розвернулася і швидко пішла до виходу. Манікюрниця кинулася за мною. Вибачте мене, вибачте, хочете, завтра перероблю вам нігті безплатно. Буде антистрес-манікюр, тихий, без розмов. Я мовчатиму, клянусь. Я раптом посміхнулася. Гаразд, зробите, я прийду. Але спершу зробіть манікюр собі, якийсь дуже особливий, на пам'ять, щоб у майбутньому язик тримати в теплі. На вулиці накрапав дощ. Я вдихнула вологе повітря, телефон завібрував. Пробач, давай усе обговоримо, писав чоловік. Я вимкнула звук. І нехай увесь світ помовчить, вирішила я. Вдома я зняла липкий шар із недороблених нігтів. Вони стали матовими й чистими. Поставила на плиту чайник і заварила чай, із насолодою вдихнувши його аромат. Навколо панували тиша і спокій. А фінал цієї історії дуже простий. У мене був чоловік Роман, статусний і вродливий. Тепер у мене є тільки я. І цього поки що достатньо. Що буде далі, життя покаже.